Не твоя вина, що ти батька свого син.
А твоя біда, що не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
Сьогодні ми зібрались тут з моїми друзями. Сьогодні День вишиванок, сьогодні прекрасний вечір Чикаго. І ми так спонтанно вирішили зустрітись, одягти національні костюми, поговорити про Україну, показати, поговорити з американцями, пояснити їм, що, що таке Україна, донести наші традиції до місцевого люду. Я сподіваюся, нам це вдалося, і навколо нас зібрались прекрасні люди. Ми тут, поверніться! От, тому Чикаго, так, на Чикаго за тисячі кілометрів від рідної землі, але тут Україна живе частинками Західної України, Східної, Північної. Тут багато жителів Криму. Тому Україна єдина. Слава Україні!
Сьогодні зранку виникла така ідея, оскільки Фейсбук був переповнений фотографіями вже з України, наскільки люди активно підтримали цю акцію. І ми вирішили, що в Чикаго теж варто підтримати цю акцію. Ми хотіли би, щоб молодь більше підтримала цю традицію і щоб це стало чимось таким, що не обов'язково збиратися на Navy Pier, але щоб зранку ти встав і ти подумав, от сьогодні день вишиванки, а чому б і ні? Чому б не взяти дружину, не піти на вечерю, одіти вишиванки? Ми ж все-таки українці.